Мої прекрасні тюльпани, у мене їх тисячі, так як і багато інших цибулькових. Саджаю я у е, горщики, щоб прикопати в квітнички, щоб була окраса ранньою весною у мене в квітничках. Добавляю відео про посадку тюльпанів в горщики.
Квітень дві тисячі двадцять четвертого року. І так квітує мій ломикамінь, вирощений із сім'ян. Він у мене в двох місцях, в моєму міні-рокарії. Дуже прекрасний, дуже гарний, який я виростила з насіння в тому році, але він не квітував. І ось ще в мене в цьому місці. Але, здається, колір якось відрізняється, я не знаю, пурпуровий килим. Да, так, дійсно, трошки відрізняється. А можливо, це саме як розкрилась квітка. Ось я додаю до свого списку посів від А до Я. Заквітував на другий рік після посіву. Просто прекрасна квітка і пречудова. Сійте і вирощуйте. На той рік хочу посіяти якийсь інший колір. Дуже дивовижна квітка. Зацвів він мій ломикамінь. Як кажуть, він нелюбивий. Ну, цікаво. Звісно, я ж кажу, що цікаве листя, то квітка, ну, така собі ніжна, гарна квітка, схожа на маргаритки. Тільки колір такий. Ось. І самі оці листочки великі. Звичайно, звичайний ломикамінь мені подобається і самі його і листочки, і квітоносики, бо їх надзвичайно багато. Хоча, якщо брати одну розеточку, то, мабуть, один квітоносик. Але ось так виглядає він. Я радію, що побачила його квітування. Дуже гарна і красива рослина. Квітує мій аліум. Ось такі причудові цибульки. І ще повинен бути один сорт, але поки що такий. Ось листочки другого сорту, але поки квітки я не бачу. І по другому колу квітує делосперма келоїдіс. Начебто я все ж таки знайшла назву саме цієї делосперми, яку я казала рожево-оранжева, але вона дійсно бежево-рожева. І дійсно це так, бежево-рожева. Делосперма келоїдіс гібридна. Дивіться, як вона квітує.
Просто неймовірно. Заплела колесо, це ця, що підмерзла, і квітування не перевершене. Просто не перевершене. Яка ж ти красуня, вічно зелена, делосперма. Тільки треба, щоб була на сонечку і не замокала. Не, замокання вона не переносить. Але ж все-таки, коли дуже сильна посуха е, і температури надвисокі, потребує полива, але полив обов'язково в ранішній час, не вечірній, тому що вона не любить вночі прохолодну, і вона може тоді, так скажімо, Нівяник Ріл Чармер. Не знаю, чи я правильно вимовляю, але спека просто неможлива. Але я не можу вам не зняти всі ці етапи квітування. Тільки що я трошки хоч полила квітничок і вже жаріща. Біжу в хату. От, е, квітники я поливаю, стараюсь зранку, і вже зранку жаріща. Ось, ну вже не рано, звісно вже, вже близиться одинадцята. Ну, от. Але квітники я поливаю зранку, тому що равлики їдять, ну, таке огородину ввечері. Коли як виходить? Дивіться, яка краса. Ріл Чармер, нівяник. Ехінацея магнус в моєму садку. Ніколи не думала, що ехінацеї можуть бути такі прекрасні, що їх стільки видів, що є вони низенькі, моя десь сантиметрів сімдесят, є низенькі, ось такі величезні квіти, різних кольорів. Просто навіть не уявляла, не уявляла, що ехінацеї можуть бути такі прекрасні. Подивіться, скільки ще вона закладує квітоносів. І тут знизу. В общем, квітувати вона буде довго. Обов'язково зберу насіння. І надіюсь, що ехінацея передає материнські свойства квіточки. Прекрасна ехінацея магнус в моєму саду.
Хочу вам зняти ще два своїх улюблених сукуленти. Це очітки. Ось такий прекрасний орастахіс. Е, він ще квітує, восени повинен квітувати. Потім вам зніму. Подивіться, який є сизий колір, навіть фіолетовий трохи. Просто прекрасний, він неймовірний. Ем, можна і відкритий ґрунт, і зробити якісь композиції. І ось, так як всі очітки, я думаю, його легко розмножити. І ось такий прекрасний очіток триколор, де йдуть ось нові побіги, вони такі рожеві, ніжно-рожеві, як малесенькі трояндочки. Ось такий також надпрекрасний очіток триколор. Це мої два наразі такі самі-самі улюблені. На жаль, Кейп Бланко, те, що я купила, чомусь він пропав. Також був дуже гарний, як трояндочки очіток. Ну, це дуже такі е, невибагливі, я прочитала, дуже морозостійкі. І е, ось такі вони.
Орастахіс, отакий прекрасний сукулент. Одразу він як, ось бачите, такі спочатку трояндочки. От, а наразі ось такі має квітоноси. Це сукулент з роду кам'яні троянди і очітки. Але кам'яні троянди і очітки на зиму не пропадають, а орастахіс, він на зиму взагалі зникає. Хочу поділитися цією інформацією. Сама тільки узнала, дізналася сьогодні у Надійки, потім ще почитала в інтернеті. До речі, ці орастахіси є різні, є такі, як кам'яні троянди. Тому, якщо ви купили цю квітку і не знали, то в, навесні, ви знаєте вже, де вона, чекайте, вона буде пробиватися ось такими молоде, молодесенькими трояндочками і буде рости. Тому що багато людей, хто не знає, просто його сапували. І Надійка казала, що їй писали і казали, що, е, ну, коли вона виставляла його на продаж, що він у нас не зимує, а люди просто не знали, що він просто надо, треба почекати, тому що він на зиму пропадає. Ось така його особливість цього прекрасного сукуленту. Надію, що комусь ця інформація буде корисна.